Привітики, друзі! Сьогодні в нас знову сонячно. Сподіваюся, що не буде дощу, хоча на сьогодні і на завтра синоптик обіцяє, ну, але побачимо. Наразі ось так. Дуже класно, сонячно, єдине, оці дроти трішечки псують картинку, ну, але ніде від них не подітися. Ось так, я зараз вже поснідала, попила каву і, напевно, буду збиратися їхати на стару квартиру. Подивлюся, що там мої рослинки, пополиваю і на вечір повернуся сюди. Ось така в нас, друзі, тут ранкова краса. Зараз, напевно, десь близько 7 ранку. І вже ось так гарненько і сонячно. Сіла отако трішки приводити себе в порядок. І, знаєте, захотілося мені показати вам ось ці помадки від Patricia Ledo, які я купувала в Єві. Дві штучки ось ці я купувала досить давно. Чому саме ці помади? Тому що, друзі, я колись говорила, що косметикою я майже не користуюся, точніше, я нею користуюся, але роблю такий макіяж нюдовий і ледь-ледь помітний. Як то говорять зараз, макіяж без макіяжу. Мені таке подобається. Вії я не фарбую, тому тушшю я майже ніколи не користуюся. Дуже-дуже рідко, коли там в мене, знаєте, буває настрій. А ось ці помадки я для себе обрала, тому що вони мають таку бальзамову текстуру. Власне, вони і називаються помада-бальзам. Ось такі в мене три штучки, точніше дві, одна вже з них закінчилася, напевно, ось ця, так. І я на заміну купила ще одну, ця новенька в мене. Ось така в мене помадка у відтінку 04. Це бамбукова колекція, бачите, от написано Bamboo Collection. Patricia Ledo. 04 відтіночок, це такий, знаєте, дуже-дуже ніжний нюд. Гарний отакий, він в мене теж вже закінчується. На щодень дуже класно. Отака повсякденна, дуже така легенька, гарно зволожує губи. Давно шукала такі помади і на мейкапі шукала щось таке, знаєте, щоб було помада-бальзам. І всюди-всюди на сайтах, але отак випадково попала на них у Єві і Собі взяла, і вже декілька років вони в мене. І, власне, ось цей відтіночок 01, ось такий. От він саме отакий ніжно-рожевенький. Він теж нюдовий, бачите? Там серединочки такий. Цяточка така бальзаму. Ось такий нюдик. Зараз я покажу новий. Цей новенький я купила буквально пару днів тому, тому що той в мене вже, ну, треба пензликом його діставати. Звісно, я його не викину, буду пензликом ще його довикористовувати. Ось такий він має вигляд. Ось стільки тут помадки. Пару разів я ним вже користувалася. Отакий гарний, бачите? Ніжно-рожевий такий колір. Дуже класний. Помада така, ну, м'ягесенька, просто така, як бальзамчик. Дуже класно лягає на губи, дуже класно їх зволожує, не підкреслює лущення. Класно, класно. Мені дуже подобається і я задоволена, що вона зараз ще досі є в Єві. Я сподіваюся, що її не знімуть з виробництва, тому що знайти щось подібне, ну, дуже складно, як виявилося. Це в мене рідке тісто, і готуватиму я сьогодні заливний пиріг. Ось така начинка. Тут, друзі, все, що було в холодильнику. <laughs> Відварена картопля, варені яйця, трішки в мене залишалася відварена морквинка, банка тунця, зелена цибулька. Ну, ось так, напевно, я нічого не забула. Отаку роблю начинку, все ріжеться кубиками, і потім один шар заливається рідкого тіста, потім кладеться начинка і заливається другою половиною тіста. І випікається. Ось такий в мене вийшов класний заливний пиріг. Чудова ідея. Просто отако зробили ріденьке тісто. Будь-яка начинка, можна і вишеньки, можна яблука, що завгодно. Заливається і дуже легко і швидко готується. Друзі, ми з вами на балконі, на моїй старій квартирі. Ось, як бачите, сюди я винесла свою оцю подаровану мені колись драцену. Я розповідала і показувала ось ці плями на листочках. Перше, я думала, що це вона, знаєте, так вигоріла, коли стояла отам на кухні в мене під лампою. Ну, але ось я приїхала і потрогала листячко, і воно таке трішечки липке. І тако, якщо повернути до світла, видно такі мілесенькі-мілесенькі крапельки липкі. І, знаєте, я так серйозно задумалася, Не знаю, друзі, бачите, ну, перелив, не долив. Поливаю я її не часто і не побагато, тому перелити я її точно не могла. Не долити, ну не знаю, чи будуть від недоливу ось такі плями. Хто знає, друзі, напишіть мені, тому що, ну, зворотня сторона листячка в неї абсолютно чиста і здорова. Сказати, що там якийсь шкідник чи кліщ, ну, було би видно, напевно, якісь погризи, якийсь наліт. Немає нічого, геть зовсім чистеньке листячко. От все, і молоде листячко чисте. Але чому вона почала липнути і вкриватися отакими плямами, ну, для мене це загадка. Я з драценами ніколи не мала справу. Ось це молодий листочок, бачите, він чистий, але він теж липкий. Не знаю, чи від того, що вона на кухні стояла, ну, навряд чи інші рослини в мене не липнуть, а ця липне. Ось так. Тому не знаю, я обробила її актофітом, оприскала, ось тут у мене розведений розчин. Залишу поки що рослину тут, житиме вона тут на балконі, і я буду за нею спостерігати. Буду дивитися, як вона далі буде себе поводити. Повторно оброблю через декілька днів, напевно, днів через 5, я не знаю. Ну, словом, отака історія, друзі. Хто знає, що це може бути, будь ласка, мені напишіть. Ось така історія, друзі. Це моя кисличка. Ось такий фіолетовий оксаліс я давно собі хотіла. Не так давно вона в мене, ось так гарно вона вже квітне. Багато бутончиків має. І тут ось квіточки наростила. Дуже гарна ця рослина, мені вона так подобається. Такі вже великі в неї листячка повиростали, вона так гарненько пообростала з усіх боків. І дуже швидко, я навіть не очікувала, що вона так мені заросте. Ну, це, напевно, ще тому, що мене часто тут не буває вдома. Але ось така гарна красунька розрослася. Я дуже цьому радію. Такі вже крупні, крупні листочки вона має. І ось так прикрашає мені кухню. До речі, рослина дуже інтер'єрна, в кого ще немає оксаліса, дуже раджу собі придбати, посадити, і прекрасно вона ось так буде прикрашати вашу кухню або кімнату.